Вітаємо, наші глядачі. Сьогодні ми традиційно, є в нас така рубрика, ну це більше рубрика стосується ведення бізнесу, але також, можливо, хтось веде якісь продажі, так, і хотів би дізнатися на нашому досвіді, як в нас справи. Оце буде саме таким людям більш корисно. І одразу таке питання, можливо, якісь ми зробимо опитування. Тобто в нас від нашого глядача прийшло такий коментар, що в принципі такі відео, ну, це краще окремо робити канал, де там можна там якось про бізнес, про продажі говорити. А в нас канал більше про огляди, про техніку нашу, яку ми продаємо. І, в принципі, це буде не цікаво там великій нашій частині глядачів. А я, наприклад, іншої трішечки думки, я вважаю, що ну, це ж от площадка YouTube, чим вона цікава, що тут підписано відео, і ви приймаєте рішення, подивитися це відео чи ні, якщо це повноцінно, якщо це не стрічка YouTube Shorts, якщо це там не стрічка в інших соцмережах, да, де ви просто дивитесь по факту те, що вам пропонують. А тут ви ж обираєте, що дивитись, тут підписано. Ось, і тому я вважаю, що якщо людина там зайшла на наш канал дивитись огляди, вона це відео пропустить. А навпаки, можливо, є якісь глядачі, яким це цікаво буде. І що тут погано, що це один канал, який об'єднує певні дві категорії. Наприклад, людина, яка цікавиться бізнесом, а вона може і зацікавитись нашим каналом. А що ж у нас на каналі, який у нас сайт, який в нас, що ми пропонуємо, а чому б ні, що тут погано? Ось, і в мене думка така особисто, можливо, у вас інша думка. Давайте напишіть тоді і коментарі, подивимося, якщо справді, тобто більшості глядачів це не цікаво і нема сенсу такий матеріал сюди знімати, ну ми будемо тоді щось думати, інший якийсь канал робити. Ось, я, чесно, не бачу сенсу дублювати якісь ці канали, чесно, це, ну, справа не благодарна, я вам скажу. <clears throat> Тому поки що ми ще сюди це відео, значить, це звіт. Це наша буде постійна рубрика. Я пояснював в минулому першому відео, що це навіть більше для нас, нашої компанії, для нашого колективу інформація, от, на відео, де ми все фіксуємо, і це дуже цікавий ось такий experience. Значить, що ми робимо? Значить, ми просто порівнюємо перше, значить, закінчився лютий місяць. На жаль, закінчився дуже швидко. Дні летять просто. Я ще пам'ятаю, перше відео за січень ми робили, тут же лютий треба. Ну просто. Ну, правда, і ще давайте скажемо, що 28 днів в лютому.
Значить, яка в нас ситуація по лютому? Зараз це поясню. Значить, що і хто буде дивитися перший раз наш звіт, значить, що ми тут, які показники виводимо. По-перше, <clears throat> загальний обіг, тобто ми порівнюємо з минулим місяцем, і канали продажів. Тобто у нас виділені канали продажів, вони такі самі, як в січні, навіть розпорядок каналів продажів в порівнянні з січнем майже такий самий. Там тільки останні сходинки, аутсайдери трішечки помінялись місцями, але то не серйозні цифри. А так, основні канали, вони залишились на тих самих місцях. Значить, що ми робимо? Значить, ми просто, от який канал дає кращий результат по прибутку, звичайно, ми дивимося, не по товарообігу, тому що, наприклад, Пром, в них великий товарообіг. Але там є комісія за замовлення, тому там результат нижче все одно буде. Тому ми дивимося просто результат по кінцевому прибутку, залишок, і ми просто робимо ось такий рейтинг. Тобто, який приносить більше канал, який там менше, який там може взагалі погано. Так? Ось, значить, ми вивели ось такий рейтинг. Значить, що в нас, як і було. Тобто, значить, порівнюємо з лютим. Значить, трішечки збільшився товарообіг за рахунок чого? Ну, трішки Пром у нас вже працював цілий місяць, а в січні, я нагадую, там тільки тиждень попрацював. Так, у нас січень був поганий, тому що ми там і закривали магазини, там багато всіх справ. А лютий вже так почали напрацьовувати. Значить, ну, звичайно, перший канал — це trimmer.in.ua, це наш сайт. Як і назва нашого каналу, це наш основний сайт, над яким ми працюємо. Ми його всіляко просуваємо і різні також просування, різні види. Це перше місце, це наш основний ресурс. Значить, покращення на 13% в порівнянні з січнем. Ну, в принципі, можливо, і непогано, але я вам скажу відверто, моя особиста думка, що ми такі зусилля робили, щоб розвинути кращі результати зробити, що я вважаю, що навіть здавалось просто візуально, так, ну, здавалось в голові, що результат буде ще краще, тому що робота велася постійно, але, ну, на 13%. Ну, давайте ще скажемо, що ж 14 лютого в нас було, це трішечки, ну, не така, як там рік назад, 2 роки, все одно. Я думаю, хто займається продажами, вони знають, що, ну, в цьому році, ну, така погана торгівля, це воно там, ну, навіть рік назад було краще якось. Ну, значить, на 13% у нас покращення по основному сайту, це наш основний канал і, в принципі, ну, як є. Одразу скажу, намагалися зробити ще кращий результат, але, ну, добре, що не гірше. Далі, от тут у нас Інстаграм.
Інстаграм, це знову ж таки так само, як і в минулому звіті, на другому місці цей наш канал був Інстаграм trimmer.in.ua. Тобто нашої сторінка є Інстаграм, де також у нас ідуть продажі, значить, там в основному це платні є просування. І хочу сказати, що тут всього-навсього на 64% покращення. Тобто ми було завдання от на Інстаграм великі надії, що він дасть хороший результат, але ну так собі, я вам скажу, він дав. Пояснюю чому. Тому що ми в цьому місяці все одно там щось у нас не виходило повноцінно, стабільно працювати з Інстаграмом. От. Тобто було завдання як мінімум на 200% покращити результат. На 200%. От, а покращили на 64% тільки, тобто нестабільно. Були дні, вилітали. Ну, хто займається рекламами в Інстаграмі, в Фейсбуці, вони знають, що там дуже-дуже треба попрацювати, щоб воно стабільно був результат. Тобто там треба щось міняти, ці реклами, налаштовувати. Щось у нас поки що в цьому місяці не виходило. Тому завдання Інстаграм, покращення, це в нас, значить, буде на березень. Також обов'язково треба Інстаграм покращувати, тому що це дуже, до речі, хороша площадка. Тобто там, по-перше, і зручно і спілкуватися, і подивитися, і дуже важливо, щоб клієнти нас не забувалися. Тобто вони підписуються, вони бачать, вони можуть повторні якісь робити покупки. Тому Інстаграм – це дуже хороший канал, і ми на нього будемо ще робити більшу ставку, тому що це, ну, не той результат, який треба. Але те, що вже покращено, ну, плюс, ставимо галочку плюс все одно. Далі пром. Значить, пром також була помилка в нас в минулому місяці, що пром пропрацював тільки тиждень, тому що просто забулися проплатити кабінет. Все. По цій причині. Тому пром у нас покращився на 268%. Але все одно він залишився на третьому місці і все одно там цифри такі, це бонус. Тобто це не серйозні цифри. Там у нас пром наче як вже і третій рік, і відгуки є, і все, але ну, це таке, знаєте, це бонус. Далі. Значить, наступні у нас два канали. Це в нас є окремий косметичний сайт, де в нас по косметиці чоловіча косметика, у нас виділена окремо на це сайт і Інстаграм, тому що це трішечки різні аудиторії. Є аудиторія, яка дивиться техніку, аудиторія, яка цікавиться косметикою. А аудиторія, яка цікавиться косметикою, як правило, вона вужча. У нас в цілому вся аудиторія вузенька, а косметика це ще тут. Ринок дуже вузький. Але в нас тут зміна аутсайдерів, як я кажу. У нас в минулому місяці сайт по косметиці передостаннє місце займав, останнє місце Інстаграм. А в цьому місяці Інстаграм вийшов На передостаннє місце і останнє сайт. Сайт, до речі, такий самий показник, як в минулому, різниця в 9 гривень, тобто це те саме. А от Інстаграм порадував, тобто тут покращився результат на, я вам зараз скажу, в 4 рази. Але все одно цифри маленькі, тому воно там це таке. Я вам скажу, що ж, також, хто нас дивиться зараз перший раз, що по цьому в цілому проєкті косметики він не виділяється на нього кошти на розвиток. Тобто це тільки органіка. Це тільки органіка, тобто це або наші вже існуючі клієнти в нас замовляють, яких ми напрацювали раніше, вкладаючи в розвиток, або це просто десь органічно в пошуку нас знайшли, замовили. Тому, відповідно, такі результати. На жаль, поки що не плануємо ми вкладатися в цей проект, тому що проект дуже складний. Проект, ну, тут треба дуже великі інвестиції. Перспектив поки що, от за ми скільки рік майже це все просувалось, результатів хороших там, ну, не було. Не було. А ось тому, в принципі, поки що залишили це. Ну і знову ж таки, такі часи, що поки що це все залишилось у нас на органіці. Ось такі результати. В общем, ви бачите, що, ну, щось покращилось, але не настільки, щоб там був хороший настрій, скажімо так. Все одно є над чим працювати. Треба розвиватися, ось, треба далі робити працю, працювати, не здаватись, тому що в кризовий час робота, робота, ще раз робота. Якомога більше, ще більше енергії потрібно. Щоб продати, треба навіть і більше реклама, дорожча реклама, тому що бажаючих уже менше. Тому для того, щоб були хороші результати, треба працювати. Тому, значить, завдання на березень. Одразу скажу, я боюсь березень особисто. Страшно заходить в цей місяць, тому що місяць завжди поганенький. Чому? Ну, я от пояснюю таку причину, можливо, цей місяць все одно 8 березня. Як би там що за нього не казали, все одно на 8 березня є певні витрати. Да? А в нас в основному чоловіча аудиторія. Відповідно, десь, можливо, зараз бюджети плануються на інше, і продажі у нас дуже просідають в березні. Це вже стабільно. Тому завдання, значить, на березень. Завдання таке – протримати ці результати. Тобто, щоб вони от як лютому, хотілося, щоб вони протрималися, тому завдання протримати ці результати, робити зусилля. Далі, покращення Інстаграму. Ці результати по Інстаграму, вони повинні бути кращі. Значить, робимо висновки, збільшуємо бюджет, робимо якісь зміни, тому що, ну, Інстаграм має працювати. Далі.
Ну і розетка, да, я пояснював, що в нас є договір з розеткою, на жаль, там така казус, це казусна ситуація. У нас є по логістиці трішечки борг. Ми зараз складаємо кошти, щоб розрахуватися, щоб нам відновити співпрацю. Тому що там виходить, що ми проплачували, а була помилка в реквізитах, ну, з нашої сторони, кошти списувалися, а вони потім поверталися на рахунок через 2 там дні, ну, от, а воно ж вже прослідкувати дуже складно, нереально майже. І відповідно, через рік нам тільки сказали, що, виявляється, кошти не поступають. Цікава історія. Ну, добре, ми це закриємо питання, значить, плануємо ще на березень, якщо все добре, розетка. Ось такі результати, в принципі, ну, є над чим працювати, скажу так. Я ж кажу, наче от здавалося якось по відчуттям, що буде набагато краще, а воно так не сильно краще. Не сильно краще, ну. В общем, така ситуація. Тоді завершуємо цей звіт на цьому. Ось такі в нас результати. Ну і ще раз, знову ж таки, знімаю це відео і в голові оця думка, чи цікаво справді саме на цьому каналі такі матеріали. Ну, я ж кажу, що в мене думка, що, ну, мабуть, так. Тому напишіть, будь ласка, чи ви хотіли б на цьому каналі бачити подібні матеріали. Мені здається, це корисно. Нічого тут поганого немає. Ми хочемо бути відверті з нашими глядачами, підписниками. Ось тому нічого поганого я не бачу в тому, що ми саме на цей канал хочемо якісь доносити ще додаткові якісь матеріали. Ось тому що, ви розумієте, сухі огляди — це ж така штука, що, наприклад, ну, людина цікавиться там якимось товаром, вона, можливо, замовила, там, не факт, в нас, не в нас, там, да? І все, далі ж вона не буде цим цікавитись. А щось таке цікавеньке зняти, ну, в принципі, якісь перегляди є, в нас люди підписуються з таких саме матеріалів. Не бачу нічого поганого, особисто я по статистиці, по результатам все одно ж їх дивляться, так? Тому скажіть, будь ласка, вашу думку, що робити, тобто, якщо вже справді це, скажімо, комусь мішає, там, то ми вже будемо думати над якимось окремим каналом. Хоча, знову ж таки, не хочеться ці дублювати канали різні, бо і так їх вистачає. Два проекти все-таки, як не як. Тому буде цікава ваша думка. І підписуйтесь на цей канал, тому що тут не тільки про бізнес, а й про огляди, про наші товари. Це у нас основна діяльність все-таки ми будемо знімати, як ви бачите на фоні. Будемо далі знімати про цікаві товари по догляду. Це і тримери, машинки, електробритви, і ми будемо також знайомити з новинками. Зовсім скоро буде ще цікаві новинки. Будемо дивувати. У нас завдання було, у нас наш глядач задавав питання, чи будуть в цьому році якісь цікаві пристрої. Будуть обов'язково, вони вже готуються. Ось і на днях буде щось цікаве. І вже ви можете помітити, ми і бренди почали більше робити акцент, тому що це важливо, вони теж мають місце бути хорошої якості, якщо порівняння будуть. Тобто підписуйтесь, буде багато цікавого контенту і будемо розвиватися. Дякую, що ви з нами. Гарного дня, до побачення.